А потім напишеш, Свободовський бойовик.
Свято.
Давайте реве до стогне заспіваємо.
Тримайте.
А, я а, зам. Говорил, что будет там когда построить в а, апреле.
Ну да, конец, конец весны, начало лета, так.
Шановні друзі, сьогодні мало б бути велике свято, двадцять друга річниця народження нашої України.
Ярик Ярик.
Так і хочеться сказати Тарасу, спи спокійно, поет, Україна твоя вже розкинула крила орлині. Але не можемо ми це сказати, тому що, на жаль, Україна де юре отримала незалежність, а де-факто людина, її права і свобода не стали пріоритетом номер один у державній українській політиці. І ми приходимо сюди поклястися перед Великим Кобзарем про те, що ми доб'ємося, досягнемо цієї хиренної волі. Як він казав, треба миром, громадою обух сталить та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить оту волю, оту волю, яку прагне український народ, який прагне кожна людина, яка живе на Україні. І ми досягнемо цієї волі, тому що з нами народ України, а це величезна сила, і з нами Бог. Ми переможемо.